Всім привіт! Ми на ринку Шувар, йдемо оглядати ціни на овочі. Сьогодні капусти майже немає на ринку. Те, що було, зняла кілька лоточків, буквально один-два. Є багато огірків, кабачків. Зараз все оглянемо по цінам. А по скільки кріп?
50.
А петрушка?
100.
Петрушка по 100. А пекінка?
35.
По 35. По скільки зелена цибулька?
Та по 8, пані.
Та по 8, а ось така по 10.
Так.
Добре, ну, по чому картопля буде?
20.
По 20. 20. Скільки помідор?
70.
По 70, а бурячок?
50.
По 50. По скільки цвітна буде? По 45. Багато хто запитував, коли я знімаю. Це є час між 7 і 8. В чому такий помідор?
70.
По 70. По скільки огірочок? По 25. По 25 гривень. Супер, дивіться, яка гарна ціна на огірок. А кабачок? По 15 гривень. А такий помідорчик?
70 та й 60.
Ось такий 60, ось такий 70. Це є сьомий А ряд, перше місце. По чому огірок? По 23. А по скільки цвітна? По 45.
Є.
По чому кабачок?
15.
По 15. А огірочок по скільки буде?
20.
По 20 гривень. Початок дев'ятого ряду. По скільки рожевий помідор?
70.
По 70. Так, а скільки помідорчик буде?
85.
85. А огірочок?
Огірок 20.
По 20 гривень. А картопелька?
35.
Гарна. 35 гривень. А капуста?
25.
По 25 гривень. А редиска?
50.
50. Це все дев'ятий ряд, 24 місце. По скільки шпарагівка? По 120. Ага. По скільки у вас огірок? 25 короткий і по 20 довгий огірочок в дев'ятому ряді. Третє місце. По скільки огірок буде?
Це 10 гривень, не стандарт.
Не стандарт по 10, а такий стандарт. Стандарт по 20.
Добре, зараз я ціну.
Якщо в мене ще там трошки є і оце.
Це ще на закінчення ось це має. 10 і 20 гривень, кому треба огірочок. Так, капусточка по 18. Скільки помідорки? Ось такі рожеві.
Малиновий 90.
90, ось такі червоні.
Високорослий 80.
80, кабачок.
20.
По 20 гривень, огірочок.
20.
20. А перчик ось такий?
100.
100 гривень. Це все 10-й ряд, 24 місце. По скільки картопля?
28.
По 28. Скільки ваша цибулька? По 35.
Скільки такий кабачок?
25.
По 25, а цвітна?
45.
По 45. Ну, По скільки такий помідор?
Ящик слив. 85.
По 85. По скільки картопля?
25 і 35.
По 25 і по 35. Це молода, так? Капусти на ринку майже немає. Ну, буквально одна-дві точки, все. Дуже багато є огірочка, дуже багато є цвітної капусти, кабачка. Капусти майже немає. <laughs> По скільки цибуля?
25.
По 25. Так, по скільки така картопелька буде?
22 гривні Аризона.
По 22 гривні Аризона, а морква?
40 гривень морква така.
40 гривень, а ось така 35.
Така 35 і бананка 28.
І ось така бананка 28-27.
27.
Це є, ми в 10-му ряді посерединці. І цибулька ще є по 25 гривень.
25. Добре.
Так, ще є синя капуста. Синя капуста по скільки буде?
45.
По 45. А ось така капуста?
60.
По 60 гривень, а картопля?
23.
По 23, так?
Так.
А, я думала, що це буряк ще. Так, це є в 10-му ряді посерединці. По скільки картопля? По 15. По скільки капуста?
30.
По 30 гривень. Сьогодні піднялася ціна. А брокколі?
Брокколі 100, 110.
100, 110. Так, дивимося на печеричку.
Десь така 65
65 ось така, ось така по 30 буде.
і 30.
Кому треба на підливку, не знаю, на ще щось.
Є дрібніше ще 55.
І ще є дрібніша така по 55. Добрий гриб, другий термінал. Так, по 50 є і по 45 є. А ось такі дрібненькі печерички.
Скільки вам треба?
Ну, ящик якби брати.
Є 35, є 40, є 45.
45, 40. Ось такі 45, 40.
І доганяю.
По скільки сьогодні кріп?
80 гривень.
80, а петрушка? 100 гривень, зелена цибулька?
100, 120.
100, 120, спаржа?
200 гривень.
200 гривень, а салат?
Салат 50 гривень кілограм.
По 50 гривень кілограм. А редиска пучок?
Редисочка така гарна, свіженька, 30 гривень за пучок.
30 гривень за пучок. Це все можна придбати в магазин «Зелень» 26Б.